2015 рік виявився плідним на надзвичайні ситуації та події. Спекотне літо та людська недбалість стали причинами більше 2000 пожеж, а надмірні осінні дощі – паводку. Річки обміліли, проте встигли забрати життя 43 закарпатців. Шукали рятувальники і зниклих в горах. За рік гірською пошуково-рятувальною частиною здійснено 500 виїздів.
Трав'яного настилу, лісових масивів, чагарників тощо.
79 врятованих від пожеж, більше 200 евакуйованих та 295 розшуканих у горах.
Збільшення складає 65%. Основна причина загибелі
Результат роботи служби надзвичайних ситуацій у Закарпатській області за минулий рік.
у 2015 році
Загалом упродовж 2015 року управління ДСНС нарахувало 5 надзвичайних ситуацій та 425 надзвичайних подій. Для їх ліквідації було залучено 85 рятувальників та майже 20 одиниць техніки.
У 2015 році пожежно-рятувальними підрозділами управління було здійснено 12 780 виїздів. З них на гасіння пожеж та загорань 2359. Ліквідацію наслідків аварій, катастроф та стихійних лих 372. Пожежно-тактичні заняття та відпрацювання нормативів понад 5 тисяч.
Водні ресурси області також вимагали чималої роботи. Палюче сонце значно висушило водойми та землю. Довелося вручну зрошувати сільськогосподарські угіддя. А надмірні осінні дощі призвели до паводку, який змусив водників задуматися про стан гідротехнічних споруд.
Проведено обстеження більше тисячі гідротехнічних споруд. Ми виконали ремонтні роботи на суму 1 мільйон і 2 десятих гривень. Ми виконали ремонтно-доглядові роботи на суму біля 5 мільйонів. Це невеликі роботи, але вони дали можливість нам хоча б ті споруди, які у нас є, привести, утримувати в справному стані.
В обов'язки працівників ДСНС входить і соціальне забезпечення осіб, які переміщуються із тимчасово окупованих територій. За 2015 рік на Закарпатті розмістили 4067 громадян України, з яких майже 3 сотні із анексованого Криму.
Всі особи, які звертаються до регіонального штабу, забезпечені тимчасовим житлом. Тимчасове житло безкоштовне надають волонтери по районах Закарпатської області. Звичайно, в місті Ужгород та в містах Мукачева, Хуст, Берегово вільних місць для прийому внутрішньопереміщених осіб на безкоштовній основі на сьогоднішній день немає. Є по селах Закарпатської області, це Іршавського району, Тячівського району, Хустського району, навіть Береговського району.
Проводили рятувальники й агітаційну масову роботу серед населення щодо профілактики пожеж, надзвичайних ситуацій та трагічних наслідків від них.